Переживати кожного разу це все, ну, це не емоції, це не слова, це просто не передати, тому що ти вертаєшся знову в той день.
Родичі загиблого Романа Ніколайчука скаржаться на повільний розгляд справи у суді. Чоловік 19 липня 2022 року намагався завадити поліцейському, який хотів пограбувати обмінник у Рівному. 27-річний нападник вистрілив у Романа, і той, попри намагання надати йому меддопомогу, помер. У жовтні торік обвинувальний акт скерували до суду, проте колегія суддів досі не почала розгляду справи по суті, каже захисник однієї з потерпілих Арсен Протопович.
Справа триває вже майже рік, буде скоро у нас через деякий час. Досить поволі. На сьогоднішній день провели тільки підготовче засідання, до допиту свідків, потерпілих ще не переходили. От, сьогодні відбулася подія, що призначили одночасно 4 засідання судових. Сподіваюся, що в майбутньому буде прискорення. Такі справи дуже поволі розглядаються. Це проблема всієї судової системи.
Затримки в розгляді справи пов'язані з тим, що обвинувачений погодився давати пояснення лише в кінці судового засідання. Відтак суд має дослідити всі докази, каже представник потерпілої адвокат Ігор Солімчук.
Коли суд визначав порядок дослідження доказів, суд хотів спочатку допитати його. Якщо б він в своєму допиті визнав би те, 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 відтак можна було б скоротити весь судовий процес. Є такий механізм, якщо я визнаю те, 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 то до чого його досліджувати годинами, коли люди визнають. Він сказав, що буде давати покази, але в кінці судового засідання. Тому суд визначився, що буде досліджувати всі матеріали справи в повному об'ємі, допитувати всіх свідків. Потерпілих 5, а свідків плюс-мінус 20.
Під час судового засідання 24 серпня прокурорка Юлія Жигадло попросила продовжити термін тримання під вартою підозрюваному.
Прошу колегію суддів продовжити Полюганичу Миколі Михайловичу строк запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою на 60 днів без визначення розміру застави. У мене все.
Так, Полюганич, ваша думка щодо клопотання прокурора? Заперечуєте чи не заперечуєте?
Суд призначив дату наступного засідання на 18 вересня та пішов до нарадчої кімнати. Тоді ж і закінчується термін тримання спецпризначенця під вартою. Артем Остапюк, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.